Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest, граємо Лвк. Сьогодні у нас буде відос по третьому дню. По другому дню я пропустив, ну як сказати, як пропустив, да, я тільки там одну атаку записав, але в підсумку десь вночі потім сидів, я там чистив, так сказати, відоси, які мені треба, і випадково удалив той відос, який я записав. Ну тут була всього лише навсього одна атака, у нас тут було 4 сімнадцятки, далі там 16, 15, ну, коротше, все доволі слабовато. У мене тут на твінках взагалі були 14-13 таунхоли проти твінков, тому не бачу сенсу це записувати. Суперник був такий доволі слабкий, як бачите, ну, 36 зірок вони всього-навсього набили. Зараз ми знаходимося на третьому місці, ну і давайте, так сказати, тут реально нема що показувати, ось у супернику то взагалі вроді трьошок немає, тільки три трьошки, да, ну і там, і то на нижніх якихось номерах, і скоріше всього, да, ось Зорашер мій розбитий, там теж є аккаунт, скоріше за все, що верхи атакували, ну реально, у них там без шансів якось наш проатачить, да, тож тут дивіться, вони навіть 12 так не зробили. Тому такий скучноватий день був, то вирішив, що навіть не буду записувати повтори, сразу краще переступлю до третього дня. В третьому дню вже більш цікавіше йде, ми будемо тут робити дві атаки з 17 таунхола, ну і по твінках тут теж більш-менш скучновато, ж дивіться, 14, ну там у мене тільки на одному аккаунті на Джиперсі ось таке дзеркало, 15 таунхол, але записувати не бачу сенсу. Ну, то, що на ваших екранах ви бачите, яка прокачка, тому реально, думаю, тут труднощів ніяких не возникне. Ну, в третьому дні ми граємо проти в'єтнамського клану В'єтнам, тому давайте зараз будемо атачити. Почну я атаку з своєї основи. У мене наварний ось такий мікс, яким я граю в легенді. В принципі, придумав, як тут можна поступити, як тут проатачити. Ось така база з двойним, так сказати, рейджем. Трошки небезпечно для чемпіонки моєї буде, але все-таки попробуємо. Хочу я ось, знаєте, що думаю, чи запустить, зачистить краще ось в районі цього, чи краще може забрати моноліт, да, буде. Ну, вже по цьому коридорі ми запустимо якраз корінців. Я от реально не знаю, як, ну, скоріше всього, давайте заберу все-таки моноліт. А тут вже, якщо що, у нас і казарма почистить, і квіна буде. Ну, коротше, я думаю, тут ми заростаючий спел по-любому закинемо на центральний сектор, треба буде заплутати дві мультибашти арчерів, інферно, також дві штучки заплутаються. Ну, коротше, а моноліт, скоріше за все, то ми заберемо. Хоча, не знаю, може у нас якось чемпіонка забайтиться, знаєте, не бачу навіть поганого того, якщо в мене чемпіонка не забере моноліт і побіжить сюди. Все-таки ми можемо закинути так заростаючи, що і заплутати також моноліт. В принципі, він шкоди нам якоїсь такої дай не несе. Навіть не буде критичності, і чемпіонка утіче з того сектора. Тому ось так, якось все у мене поки що заплановане, тому давайте <laughs> поїдемо в атаку, що будемо тягнути. Так, починаємо одразу з чемпіонки. Ну, давайте ось так на будку закинемо. Побіжить, не побіжить, яка різниця. Да, я оце і очікував, що вона закайтиться на башту чаклуна. Ну, хоча зараз подивимося все, бачите, там і Тесла вилізла, може зараз наша чемпіонка і побіжить. Блять, я тупанув, ізвиняюсь.
Давайте ось так. Так, і на 40-х секундах у нас уже там лисиця, по ідеї, в інвіз заганяє чемпіонку. Окей, ладно, не критично, да, чуть-чуть я тупанув, інвіз другий подряд закинув, але, в принципі, нормально. Так, найс, Чемп успів зайти в інвіз. Ще він тут трошки зараз позабирати. Хоча ні, не встигне забрати. Хорошо, забираємо чемпіонку. Тут потрошки чистимо. Давайте сюди казарму. Тут у нас можна. Хоча давайте потім квіну закину. Давайте у нас спочатку пойдуть корінці. Так, Варден. Квіна. І ось так закинемо принца. Хорошо. Так. Заростаючий спел одразу сюди летить, що у нас, так сказати, пошли корінці на таунхол. Давайте ось так, чуть-чуть пізніше. Хоча, слухайте. Да, давайте вже чемпа подкинемо, прожмемо його. Рейдж. Так, Варден хай там підходить, нормально, ми вже прожмемо тоді корінців. Я принца, на жаль, не бачу, де він. О, розплутається, хорошо, дивіться, зараз тоді робимо так, прожимаємо принца тут, а у нас там центральний сектор зафрізиться. Так, давайте сюди фріз кидаємо на рикошетну пушку, хай чемпіонка трошки поживе. Вроді як все під хілом, знаєте, виглядає, ніби все фул хпшне, але у нас ще чимало такий кусочок бази залишився. Побачимо, що зараз вийде. Ну, на принца у мене тут штанішки надіти, то, в принципі, чуть-чуть в нього, так сказати, мало по ньому дамагу прилітає. Хоч багато, але у нього ефект такий, так сказати, цих штани дають, що реально для нього не що той дамаг. Так, давайте сюди варвара, потрошки будемо подкидувати. Сюди можна бомбера кинути, щоб квіна зайшла. Да, все-таки атака непогано заходить. Тупанув, правда, я тут лише з чемпіонкою, тоді коли інвіз, пам'ятаєте, другий інвіз я подряд накинув і, так сказати, чуть збив цикл оцих подкидання інвізів, але все, в принципі, у нас хорошо вийшло, і це у нас залітає така перша трьошечка. Боже, як я люблю цей мікс, який просто легкий в засвоєнні. Я даже можу поділитися за своїми результатами. Сьогодні в легенді атачі у мене тут тільки одна атака на 68, ну і вчора у мене всього-навсього було 3 двушечки. Да. Я вважаю, це дуже хорошо, бо раніше колись я міг взагалі більш половину атак на двушки поробити, ну зараз, знаєте, більш росту, да, так сказати. Ну, корінці, понятне діло, з черевиками, ну, все доволі простенько. Ладно, друзі, не буду сильно затягувати, переходимо до наступного аккаунту. Ну, буде у нас ластова атака, теж 17-го таунхолу. Вже ми на аккаунті Donkfor. На варні у мене тут супервідьми, в принципі, не міняв. Я тут подивився на третій номер. Тут, знаєте, така удобна база, щоб закинути десь фаєрбол. І десь цей сектор ми будемо якраз кидати фаєр по модернізованому цьому тауеру, да, дальнобойної цій пушці, яка тут, може, і на скорострільний режим переходить. Ну, коротше, по ній будемо якраз лупити фаєром. Але тут такий шлях прийдеться подолати, тут у нас і рикошетна пушка, і мульті-башта арчерів, коротше, тут треба буде помучитися. Я, знаєте, що спочатку подумав, maybe мені медузу взяти для цього діла. Ну, хоча подумав, може і так сойдет. В принципі, слухайте, там 25 секунд побуде, що у мене це забере, потім Варден, потім це забере. Слухайте, а може давайте попробую з медузою отиграти.
Да, давайте. Все-таки не буду сильно тягнути. Де там у нас медуза? Ось так. Теж на 10 рівня, не дарма все-таки качав, бо тоді, коли вона вийшла, це сразу подумав, що можна до фаєра прикріплювати її. Прям такі грязні діла робить. І вкачав і більше не юзав, да, тільки на КВ в деяких випадках. Так от, все, я думаю, можна починати атаку. Ну, тут бахнем фаєром, потім, скоріше за все, я не знаю, можна пойти. Так, куди там у нас? Ні, тут реально, база якась така, знаєте, симетрична, да, то неважно, в яку сторону, можна і вліво, і вправо пойти, ну, наверно, для зручності я вліво тако пойду, щоб тут можна було подкидуватися, ось тут казарму розкинути десь в районі 9 годин, да. Квіну там чуть далі, ну, коротше, отакі у мене плани, тому давайте подивимося. Далі ще подивимося, що у нас Варден зачистить, теж там, якщо десь більше, то можна туди десь пойти, або десь менше, да, то теж туди, в принципі, удобно. Ну, коротше, подивимося вже по ситуації, як все буде. Починаємо. Блядь, головне мені його не втратить, знаєте, бо щось прям у нього зараз вже сразу по хітпоінтам качель. Блядь, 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 сука! Оце піздець. Ладно. Давайте просто проходку варденом зробимо. Теж не критично. Що був той фаєр, що його немає. Ну, коротше. Та у нас такий фейл вийшов, блін, це реально, я ж забув, як оце з медузою, да, це пожалів я один інвіз і поплатився цим, так сказати. Хорошо, ну тоді давайте ось так пороблять. Він ще далі пішов, коротше, це не дуже класно. Так, все, він вже вийшов з ефекту медузи, можна вже починати потрошки дай атаку. Пойдемо в праву сторону, блін, ну реально, це непередбачувана ситуація була. Я не очікував, що він такий дамаг буде отримувати сразу. Там і Тесли ще повилазили, ну, оце мені і таке дало. Давайте сюди. Ну, тут можна ось так, ось так. Тряс уже нам нахер не треба, давайте тут його все порозкидаємо. Кінга сразу прожмем, хай відкриває тут нам сектор, де по цим будівлям пороздає, так сказати, цих швидкострільних пушок всяких. Так, давайте сюди джамп. Блін, ну це фейл, на жаль, виходить. Тут треба хоча б на двушку витягнути буде. Реально, нахуй я цю медузу качав, таке просто не знаю. Ще оце Тесли прям реально іспортили всю погоду прям. Давайте сюди рейдж. Боже, яке говно просто це, блядь, я не питомець, ненавижу. Да, у нас ще там моноліт є, короче, поіграли ми славно. З основи порадився, так от. Вже до більш пряморукого мікса пішов і отсосав узяв. Ну, стандарт. Давайте тут хоча б шлях проб'ємо до моноліта, то що треба. А ратушу, блядь, хто буде бить? Ну дивись. Просто глянь, трошки залишилось. Квіна ушла кудись туди. Все, вона сюди не повернеться більш. Надія на супервідьму, кстати, є, може вони перепригнуть, поки є джамп.
Та хорошо, скелетом туди пошли. Давайте я прожму тоді вже квіну, будемо. Реально, хоча б на душку вирулить. Як я і казав, бачите, еле-еле навіть на душку затащили. Блін, треба було і скелет не туди подкинути. Все-таки щось я оце не подумав, що там ще й Тесли вилізуть. Коротше, отака треш-атака у нас вийшла. Блін, заклять вже немає, тут тільки надобив щось. Господи, хто мені дав цю 17 ТХ просто? Так, моноліт забирається, блін, а скоріше за все це таймфейл буде. Дивіться, у нас достатньо хілок. Ладно, все-таки я це запланував, я знав, що я просто подав супернику і <laughs> на таймфейл розчитував. Ладно, ну 90% так, знаєте, з таким колосальним фейлом вийшло. Да, я планував по іншим фаєрдропнути, він по підсумку упав на краю бази, але, ну, результат непоганий, і, знаєте, не кожен може 17-ку забирати, а я тут навіть постарався з фейлом якось на 90 витягнути, хоча б по відсоткам. Але душка така з натяжечкою була, блін, не буду я більш медузи грати, таке просто говно, знаєте. Правду каже приказка, тихше їдеш, дальше будеш. Все таке саме, знаєте, оце хотів якось швиденько все там позабирати, кинуть фаєр, щоб часу було багато, поспішив і просто все. І отак зафейлив. Ладно, пойду там вже <laughs> мораль восстанавливать, там добивати цих нижчих таунхолів, там що у нас з 15 14 крить, да, буде якось мораль це відновлювати, бо це реально треш просто, ну. Я не винуватий, це Тесли там повилазили, от, ну, так завжди з цим фаєром буває. Коротше, зустрінемось, друзі, завтра. По другому дню я вже показав, що записувати я навіть повтори не буду, ну, там толком немає чого. От таке діло. Даже можу і показати атаку, яку я записував, да, цей удалений запис. То, як бачите, ось тут дуже простенько, да, тут фаєр закинув в районі цього, тут багато якого такого шкідливого дефа, так сказати, для нашої армії забереться, і атака якось на ізі, вроді як вирулюється потім. Але ладно, переходимо сюди, все-таки, як бачите, ми з суперником в равних умовах, дві атаки і 5 зірок у нас, і така сама аналогічна ситуація у них. Зустрінемося завтра, вже подивимося, як завтра отиграємо. У нас цей клан, кстати, на другому місці, тому таких фейлів, як я оце тільки що я робив, прощатися, знаєте, не будуть, тому треба постаратися з твінков хоча б теж там не нафейлить. Третій день у нас закінчується, друзі, і у нас ось такий результат. Перша наша поразка цього сезону. Ну, все одно ми відіграли достойно, просто клан, так сказати, у нас попався з першого місця, ну і у них тут, ну, доволі класні атаки були на 17 таунхоли, я вам їх покажу сьогодні в відео. І, ну, відіграли ми 70 на 75. 70 зірок — це доволі непогано, да, це, так сказати, чуть-чуть не хватило, щоб до того було. Чуть-чуть це там 20 зірок, якщо так казати. Окей, давайте покажу, які буде атаки показувати. Ну, давайте перед цим ще глянемо, що у нас по місцях. По місцях ми зараз на четвертому місці знаходимося. Ну, доволі непогано, да, як бачите, тут 267 це перше місце, ну у нас всього-навсього тут відрив 29, да, скільки виходить, да, десь так. Коротше, це не так і багато. Якщо постаратися, там, старатися не брати однушки, то все може вийти. Однушок у нас так-то доволі багато був. Ну, дві однушки, але все одно це якось багато, да? Хоча б одна буває, але, ну, дві це чересчур.
Які атаки буду показувати сьогодні? Ну, у нас тут будуть атаки це на 16 таунхоли, то що 17, а, ні, 17 ось до одна буде, це на 9 номер, ну і це дві атаки будуть на 16 таунхол від 15. Ось 18, 19 номер. Давайте якраз, може, і почнемо з наших атак. <laughs> Вперше ми почнемо дивитися наші атаки, там то, що на нас погано більш ситуація з 17 таунхолами, да, там тільки дві трьошки на 17, ну, супернику, ну, як я й раніше згадав, вони дуже класну гру показали. Тому потім їхні атаки, так сказати, під кінець залишимо, подивимось. Тому давайте починати, подивимося, тут вже почнемо з наших атак. Це тут атака буде з 15 таунхолу на 16. Теж прикольно, да, забирати на ТХ вище, але ну, атаки на 17 на максимальний таунхол завжди виглядають більш зрелищно, тому, думаю, це найбільш буде цікавіше на даний момент. Так, тут у нас атака буде проходити гідрою, давайте ми будемо спостерігати, дивитися, откуда що тут буде закидувати. Тімейт наш, тут вроді він бере супермагу, наскільки пам'ятаю, бо я пам'ятаю, я цю атаку якось дивився, у нас там навіть в чаті, пам'ятаю, хвалили, то я вирішив подивитися, що це тут такого було. Тут прям дуже класно супермаги відпрацюють в центрі, давайте ми зараз про це подивимося. Дірік успішно долітає, знаєте, ну це може Дірік, десант ще буде жити після нерфа здібності Вардена тим, що можна почнуть вже більшість брати лаву і так Дірік за нею кидає, да, щоб Дірік долітав туди, куди треба, це так, мабуть, воно і буде жити. А так, то вже закидувати так з дальності, да, щоб Дірік був прожаттям, то вже такого не буде працювати. Як бачите, супермаги дуже класно відработали, ратуша забрата, да, і, так сказати, більше половина центра теж знесена, да, і інші сусідні сектора теж задіті. Так, зачеплення, так сказати. З 6 годин також у нас тут іде Кінг. В клонкаслі, в дефенсі у суперників тут знаходиться Супер Єті з льодяним големом. Да, тут у нас з 6 годин буде зачищуватися, скоріше за все, сектор. Так, Квіна навряд чи буде кидатися десь окремо. Так, для Квіни тут юзається стріла. Будемо дивитися. Знаєте, я тут бачу, можна було по цього колектора кинути, ну хоча б одну, да, ППОшку забрати. Якщо б це здання було живе, можна було б навіть дві ППОшки забрати Квіною. Було б доволі класно, але тут у нас тімейт це тільки кінгом зробив зачистку, квіну він ще не кидав, і в районі 9 годин тут, як бачите, вже закидується у нас дракончики з райдерами. Ну і потрошки армія просувається. Так, закидується у нас квіна тут окремо, да, забирається все-таки одна з ППОшок стрілою, квіна тут закинулась з 3 годин. Давайте 2х вже поставлю, будемо потрошки прискорюватися, тому що атака потрошки, да, підходить до кінця. Да, так все без напряга, так сказати, спокійненько забирається. Тут, кстати, замість чемпіонки взятий принц. Ну, принц реально доволі класно, але ну, більшість беруть його замість кінга, ось як я, наприклад, да, деякі заміняють чемпіонкою. Теж, так сказати, нормальний і грабельний варіант.
Я б сказав би, знаєте що, так сказати, поганих героїв немає в Clash of Clans, да, ну просто под мікс якийсь там треба подбирати. Не сказати, що я вважаю Кінга поганим, просто, наприклад, я його беру. Тому що мені здібність якось міньйона більш заходить. Так, наступний. Ой, блядь, куди я пішов? <laughs> Извиняюсь. Так, це ми які там 19. А, ми, кстати, це я 18 дивився, щось не туди, да, я планував 19 глянь, ну окей. Наверно, перепутав, скоріш за все. Може, я і сказав, що 17 будемо дивитися, але ні, я 17 взагалі не мав на увазі дивитися. Я оцю атаку хотів показати. <clears throat> Так, у нас так з 3 годин закидується Дірік, да, бачите, так само аналогічно лава плюс Дірік іде. Закидується все туди, куди треба, падає в сектор з Інферно, ну і один, так сказати, tower активується. Це у нас таке саме небезпечне для десанта, це Invis Tower, ну, як бачите, він же активований, тому я гадаю, рад, що тут забереться. То, що цю атаку я не бачив, тому, так сказати, дивимося з вами це разом вперше. Да, Таунхол падає, забирається арбалет, на жаль, чуть-чуть не добирається Орел, але то не критично. По здібностям тут атак черевики, рейдж плюс невраженість, рукавичка і льодяна стріла з дзеркалом. Ось такі здібності. Так, 25% бази немає, доволі класно відпрацював десант, з 12 годин ідуть герої. Так, ну і тут пару дракончиків для почистки, скоріш за все, якось там. Ага, да, там, скоріш за все, просто утворить якийсь такий коридорчик, тож тут в центрі зачистили арчери, а тут могли б дракони полетіти в сторону. Тому нормально зроблено, і закидуються дракони в районі однієї години. Давайте на потрошки будемо прискорити, вже 2х поставимо, герої випущені, армії взагалі немає. Ну, реально, тільки дивитися, спостерігати, якщо є зірки, ну тут навіть заклять немає, тому просто залишається спостерігати. <clears throat> Так, щось у мене, знаєте, що чувствую, що горло трошки щось не так, не то, що я заболів, просто я вранці <clears throat> грав у легенду. <clears throat> Перепрошую. Грав, коротше, в легенду і трошки побомбив, поорав і чувствую, що чуть-чуть сорвав голос. Така прям біда. Ну, як <laughs> з ким не буває, знаєте. В принципі, не знаю, щось корінці мене сьогодні взагалі не слухають. Надіюсь, хоч у мене в четвертому дні буде все окей з атаками, бо не дуже хотілося б прорахувати. Так, ну давайте на дев'ятий номер глянемо. <clears throat> Так, ось така у нас атака. Кстати, тут без супер арчерів, тут у нас взято 4 рейджі, даже одна хілка, інтересно. Ну, давайте подивимося. Кстати, цього гравця я вроді тільки на четвертий день поставив, бо у нас були проблеми іменно, що, оце, пам'ятаєте, у нас 29 атак було використано, то когось треба було взяти. Взяв, поміняв якісь 15-ки, да, але я дарма це зробив, тому що у нас одна 15-ка, так сказати, закрила 13-ку аж на дві зірки. Ні, не на дві, навіть вроді на однушку, прикиньте. Це взагалі треш якийсь. Чи на двушку, коротше, потім глянемо, подивимося. Ну, навірно, на двушку, скоріше за все, бо на однушку це ж взагалі капець. Так, закидається у нас ось так дракончики в районі 4 годин. Я, кстати, можу даже показати не атаку саму, а наскільки той чел забрав 13-ку. <clears throat> Так, відкривається у нас тут Дірік, в Діріку знаходиться Єті плюс кулі. Дивіться, навіть без клона тут все йде. Зазвичай то десант оцей відклоновують, там береться 4 клона, але ні, дивіться, тут більше рейджів взято іменно для дракончику. Так, у нас там з іншої сторони працює чемпіонка в районі 9 годин, там вона вже деякий дефенс забирає. Ну, доволі класно виходить, знаєте, дуже класно і зрелищно це виглядає, але, ну, дракончики це такий мікс, що не завжди ще може йти по плану. Тому такий мікс я не планую повторювати, да, або якось тащить, в принципі, якщо люди вміють, то прям доволі класно за цим поспостерігати, а не самому тренить. Так, ну і дивіться, все, тут залишається єдине, що небезпечне, це соло Інферно, ну, давайте даже 4х поставимо, що нам тут далі спостерігай. Драконів живих немає, тут лише надія залишилась на героїв, і отак герої дотягують. <clears throat> Ось така класна атака. Так, це у нас вже всі атаки були від нашого клану. Давайте подивимося тепер класні атаки від суперників. Ну, дійсно, так сказати, без перебільшень якихось, доволі класні атаки вийшли. Давайте подивимося. На третій номер перший подивимося. Тут у нас корінці і, кстати, тряс. Тряс, я не знаю для чого. Кстати, три тряси, напевно, для фаєрбола взято, але не знаю чого, то що два вполне достаточно. <clears throat> Так, ось так працює чемпіонка тут з 6 годин. Забирається у нас тут і вогнепушка. Кстати, я тут щось прогавив, не глянув, що тут було. Так, і все. Поработала дальнобойним списом, і вона забирається. Виманюється клан Касл. Клан Касл у нас, так сказати, ну, по стандарту бере супер дракончики, плюс льодяни, якщо там влазить. В принципі, це за умови, якщо там 55 місць є у клан Каслі. Так, ну як бачите, в районі 6 годин сектор доволі. Да і в принципі база в районі 6 годин класно зачищена, не тільки, так сказати, дефенс, тут і інші будівлі, які стояли. Так, кидаються ось такі інвізи, закидається варден, і дивіться, фаєрбол дуже влучно влітає по центру. Знаєте, оце прям дуже приємно на душі, коли дивишся, як фаєр летить туди, куди надо, да, хоч ти вибрав якусь таку дальню ціль. Це прям, знаєте, є такі, можна сказати, є три речі, на які можеш дивитися вічно. Це як горить вода, як тече вогонь і як фаєрбол летить куди надо. Так, давайте, хоча не знаю, може давайте 2х поки не будемо ставити. Тут у нас ще є закляття деякі, не знаю, куди заростаючи тут буде кидатися. Кидається тут ось така казарма в районі 9 годин. І ось так. Починається атака. Кстати, не всі вальки ще викинуті, інтересно. Так, ще, кстати, дивіться, не забувайте, що є ще навіть чемпіонка, да, ось в Recall Spell, вона, кстати, ось якраз випускається в районі 12 годин. Так сказати, окремо там почищає, да, замикає коридор, можна сказати. Мені здається, кудись сюди закинеться зростаюче, да, дивіться, прям предсказав за пару секунд, да, куди кинеться зростаюче. Тут у нас заплутується вогнепушка, заплутується рикошетна пушка, дальнострільна пушка, да, вроді ж є скорострільна, а це, скоріше за все, дальнострільна якась називається. <laughs> Не будемо так придумувати. Блін, ну я забув, як вона називається. Знав, знав і забув. Це давно не записував відоси, прям <laughs> реально немає сенсу якось її називати. Просто пушечка якась стане.
Так, там суперміньйончики, кстати, виходять з кланкасту, це з казарми, да, там казарма бралася, потрошки там підстрелюють по будівлям дефу, які у нас тут є в секторі між 6 та 3 годинами. Давайте вже 2х поставимо, прожимається кінг, кстати, навіть у кінга ще навіть було прожаття, це тут землетряс з м'ячем, тому реально, ну, дуже класно все виходить. Кстати, корінців живих немає. Не, вже не у мене одного така сама ситуація, просто зазвичай буває, я бачу, що у людей виживає до хіра прям корінців, а то у мене сьогодні, оце, знаєте, поорав сьогодні оце, то реально так горіло то, що в мене корінці помирають, і в підсумку я не добираю навіть до трьошки. У мене просто ті корінці не живуть. Я тут така сама аналогічна ситуація. Ну, чувак хоча б бере трьошку, от. Так, наступна атака, знаєте що, я не сильно вдивлююся в складову мікса, але мені здається, що, скоріше за все, тут якийсь твінковод грав. То що, дивіться, практично ідентичний мікс, може, якісь відмінності є, але я їх, по крайній мірі, не бачу. Так, давайте надивитися, що тут буде відбуватися. <clears throat> Якщо твінковод, то реально чувак красавчик, то що, ну, це дуже сильно виматує грати там з одних аккаунтів, да, типа, ну як сказати, з твінков на ЛВК, якщо там тебе ще й тим паче більше 5 аккаунтів, в принципі. А якось, не знаю, психологічно виматуєшся і потім можеш почати даже ракувати якось. Ну, це лично у мене таке буває, коли прям сильно якось перетомлюсь. Так, з 12 годин тут чемпіонка хорошо почистила. Так само аналогічно, як бачите, дальнобойний спис активувався, вона забралася. <clears throat> Так, починається розкидка інвізу. Ну так, тут чувак дуже класно продумав атаку, щоб почистити, і бачите, фаєр летить прям туди, куди надо, забирається клан. А, ні, це ця атака, я її в прямому ефірі, дивіться, клан Касл не збирається, зараз тут Квіна забере клан Касл стрілою. Так, дивіться, прям чувак дуже класно і влучно стрілянув стрілою. І в районі вже 2 годин закидуються корінчики. Казарма з трьох пішла, ну і там герої будуть потрошки під'єднуватися до корінців скоро. І я б, навірно, до 4 годин би закинув казарму, бо мені здається, там би реально без проблем би щось зачистило. Надо оце головне зачистити, щоб не туди куди. А хоча, реально, наше щось переживати, наше щось чистить, коли я заростаюче. Тут реально спокійно перекривається все заростаючим закляттям, і армія, в принципі, зараз пойде на таунхол. Да, тут забирається у нас башта чаклуна була, корінці переключилися на таунхол, і все йде туди, куди треба. Теж такий сильний деф перекрився по типу швидкострільної пушки, моноліта та рикошетної пушки. Таунхол забирається, є ще, по крайній мірі, прожаття короля. А король у нас, кстати, якраз біля цього сектора, його зараз прям можна прожати. В принципі, там у нас інше все позабирає, да, ну не знаю, він все-таки до кінця тримає прожаття. Інтересно, може, реально, що <laughs> головний секрет в тому, що треба якось тримати прожаття кінга, то що я бачу, що десь прям можна з першої, так сказати, першу можливість, де можна прожати кінга, її сразу використовую, то що потім може бути пізно, як на мене. <laughs> Ну, не знаю, так я завжди роблю. Може, це і в тому біда, що я сразу це прожимаю, коли є така можливість. Давайте ну далі подивимося, 2 на 2х.
Да, тут вже нічого не забирається, тут у нас пару. Ой, не забирається, <laughs> нічого не залишається, у нас пару тесел залишилось і рикошетна пушка. В принципі, ось така класна атака. Мені подобається лично то, що тут. Оце атаки корінцям подобається, то, що тут не електрочеревики граються, а фаєрбол. Фаєрбол, ну прям я люблю, так сказати, цю здібність, дуже вона класна і зрелищно виглядає. <clears throat> Так, ось така база. Кстати, на такой похожей базе я сьогодні отсосав в легенді для, так сказать, справочки. Я сьогодні однушку на ній взяв, доволі тільтову. Ну, давайте дивитися, як її треба забирати. В принципі, мікс такий самий: 7 валюк, 7 барбаріанців, супер барбаріанців. Так, і чемпіонка так само по стандарту все зачищує. І вона забирається. Блін, треба може попробувати якось цей мікс. Мені здається, якась імба. Так, отакий кидається інвізи, фаєр летить опять куди надо, забирається швидкострільна пушка, два метальника і забирається клан Кастл. Дуже влучно стрільнув. А також кидається ось така стріла <laughs> Квінаса стрілою своєї, да, 6 годин. І тут вже до 5 годин підкидуються корінчики, там казарма закидає з 4. Дивіться, предсказую просто, що буде відбуватися. Я оце хотів якраз сказати, що зараз чуть далі закинеться казарма, і от вона прилітає. Так, морозиться Сінгл Інферно, скоріше за все, там на корінця якось загралось, да, ну, корінців точно не бажано втрачати, тому що їх і так маловато, там всього 5-6 штучок, ну реально, не дуже багато. А вмирають вони як мухи, як зазвичай. Так, прожимається вже Варден, там, ну, ні, Варден сразу прожимається, слухайте, тут аж взагалі для корінців немає ніякої невражності. Блін, знаєте, наверно, це після нерфа книжки попробую, можливо, грати фаєром, именно оцей мікс, треба буде потренити його якось. Бо так, у нас закидається тут зростаюче закляття. Як бачите, закривається у нас тут Spell Tower, закривається вогнепушка і закривається Інферно. Так, Кінг там уже в центрі знаходиться. Знаєте, я вже б його, напевно, прожав би, коли він вже біля ратуші стояв. А тут, а ні, стойте, чувак так само робить. Ні, ну хорош. Хоч щось він робить, щось схоже, що роблю я. Так, у нас там і чемпіонка працює. Ну, коротше, все хорошо, відбувається, все по плану. З іншої сторони, тут в районі 9 годин чистить королева. Ну, реально, він просто не рахує. Таке враження, що це реально один чувак грає. Типа, така сама аналогічна армія, тобто ідентична, аналогічний заход з чемпіонкою. Да. Ладно, хтось би ще взяв би черевики, але черевиків тут я не бачу сенсу брати, тому що, ну, інвізи в основному тут беруться, щоб закрити дохеріща дефенса, щоб фаєр полетів куди надо. А куди надо, це прям, так сказати, практично в центр, щоб забрати клан Кастл, що у нас суперник дуже класно робить. Дуже класні атаки від суперника, в принципі, реально гарно отиграли. Зазвичай я прям горю, коли прям якийсь, знаєте, дисбаланс на ЛВК, но тут чувак дуже класно отиграв і реально порадував моє око атаками з фаєрболом. А ми отиграли, ми так і залишаємося на четвертому місці, 238 зірок ми набрали. І, ну, реально, ми доволі достойно проти них отиграли, всього 5 зірок не хватило. Ну, У нас просто багато їх однушок було. Ну, дві однушки — це реально до хера трошки. А у суперника, дивіться, яка ситуація. У них половина атак на трьошки, половина на двушки. Ну, фейлів у них немає. А може, і в нього, може, це реально один чувак грає просто так сказати, під разними нікнеймами. На цьому буду, друзі, прощатися. Отак ми отиграли. Реально, я не, так сказати, не дуже ображений ігрою, ну оце ображений тільки <laughs> своєю грою з фаєрболом. Оцю медузу надумав взяти і, коротше, потеряв вардена зарані. Це самий лучший фаєрбол за весь мій час був. Коротше, все, друзі, всім дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну, вже половина, так сказати, дня сезону. Ну, вже сьогодні половина сезону йде. Можете писати даже, як ви там граєте, чи думаєте, що ви подвижитесь. Реально, мені буде цікаво почитати, як ви граєте. Тому все, всім дякую за перегляд і всім пока.